Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні 25 вересня. І ось це на ваших очах щеплений кущ під назвою Аніта. Це селекція писанки Олега Михайловича. Це третє плодоношення даного кущика. З цього куща вже зрізалися грони. Небагато, там 3-4 грони, але вже зрізано. Форма має середньопізній термін дозрівання і являється такою справжньою окрасою осені, бо висить чудово, хоча в неї в батьках і є анюта, що багатьох лякає, але тріску вона не підвержена, вона не тріщить. Сила росту у Аніти велика, як на корневласних посадках, так і в щепленій культурі. Урожайність також велика. У неї, до речі, сортова особливість, часто йде центральний пагін, який потім роздвоюється на дві частини. І на цьому пагоні може бути там два суцвіття, може бути 3-4 суцвіття, тобто урожайність дуже висока, потребує обов'язково нормування. У неї приємний такий колір, ось тут видно, він малиново-червоний, вона прекрасно висить, не тріщить, не пошкоджується гнилями. Ну і розмір ягоди, ви бачите, тут дуже крупний. Середня ягода грамів 16, а є ягоди і за 20 грамів. Смаку у неї м'ясиста, хрумка м'якіть і мускат. Від Анюти взявся, крім кольору, ще й гарний мускат. Форма дійсно є одна з кращих на осінній період. Ось ви бачите, це листя я ось прирізав тільки що. Там, де вони така зелений відтінок, ото було все за листом. Де листочок трошки був прирізаний до цього, або ж де грона виглядала була за листя, тут колір уже повноцінно набраний, він рожево-червоний. Ось на тоненьких лозах ви бачите такий прекрасний урожай. Грона у неї в середньому кілограм, кіло 400. Бувають там і за 2 кілограми, але в середньому такі кіло, кіло 400. Ось така ось грона там, ось та грона, вони вже будуть під 2 кілограми. Ось ви бачите, такі здорові масивні красавиці. Чудова форма, в неї тут немає якихось зауважень в плані там мільдю чи оїдіума. Не тріщить. Завжди залишаю Аніту на кінець вересня, аж до листопада, бо там потім якісь свята, завжди ювілеї. І оце така прекрасна окраса саме для гарного осіннього столу. Того, хто не звернув увагу, подивіться на неї ще раз. Аніта, селекція писанки Олега Михайловича. До того ж, крім товарності, ще дуже смачна.